Всім привіт! Під кінець цього року хочу вам записати невелике відео про те, як працювати з Google рекламою, що взагалі робити в наступному році, на чому сфокусуватись. Перше, я вам радив відпочити хоча б декілька днів новорічних, бо насправді, як би все круто не працювало, давайте собі відпочинок, фокусуйтесь на інших сферах життя і давайте собі трохи часу на те, щоб знайти те, на що вам не вистачало часу серед року. Тому що якщо ви будете фокусуватись на інших справах, у вас будуть нові ідеї для того ж Google Ads. Якщо ви власник бізнесу, що вам, що вам взагалі може бути цікаво? По-перше, не цурайтеся Performance Max кампаній, якщо ви їх ще не запускали. Обов'язково збирайте дані і починайте це краще з п'ятого січня. Перші дні січня не будуть такими продуктивними, не дадуть таких продажів. Я не знаю, що у вас за товар, проте більшість товарів все-таки в цей час люди відпочивають, всі, хто хотів, вже витратили кошти. Я вірю в те, що можна продавати багато, проте я б радив до п'ятого січня вам відпочити і з п'ятого січня зібрати дані, почати збирати пошти, почати оптимізовувати аккаунт, вкладати кошти в Google Ads та знаходити клієнтів для вашого бізнесу, щоб масштабуватися. Якщо ви людина, яка налаштовувала Google Ads, вам бажаю також відпочити хоча б декілька днів, щоб були сили, бо насправді кожен день, якщо заходити в аккаунт, це дуже круто, проте ми розуміємо, що кампанії не навчаються так швидко, інколи наші коригування можуть зробити тільки гірше. Тому вам бажаю бізнесам, бажаю багато продажів, бажаю досягти тих фінансових цілей, які ви собі ставите. А для тих, хто спеціаліст Google Ads, вам бажаю сил, наснаги, можливості знаходити ті зв'язки, які працюють для аккаунту, і навчатись далі, йти, наскільки це можливо в ногу з часом, аналізувати дані і більше працювати над оптимізацією, ніж над якимись рутинними задачами. Вам бажаю всього-всього найкращого і зустрінемось в новому році.